На сьогодні у селах Паланської громади проживає більше чотирьохсот родин, яких агресор змусив покинути свої рідні домівки. З двадцять четвертого лютого їх приймають, розселяють, допомагають до гуманітарної місії, долучають всіх можливих благодійників. Цього разу руку допомоги нам надає Франція, Фонд міжнародної солідарності. Організація, що з вісімдесятих років працює в усіх гарячих точках, а з двадцять восьмого лютого розпочала допомагати українцям.
З початку війни ми займаємося гуманітарною допомогою для внутрішньо переміщених осіб, залучаємо сюди благодійні фонди, волонтерські організації, громада підключається до цього. Вже протягом періоду, коли, відколи почалася війна, ми роздавали і продуктові набори, і засоби гігієни. І на даний час ми також співпрацюємо, продовжуємо цю роботу. Отримали засоби гігієни від французького фонду «Міжнародна солідарність». В цей набор входить мило, шампуні, миючі засоби, антисептики, маски, туалетний папір, ну, зубна паста, всі засоби гігієни, які потрібні нашим переселенцям. Ми отримали їх на даний час тільки п'ятдесят цих наборів. Будемо видавати сім'ям, які будуть до нас звертатися і в яких проживають від трьох і більше осіб.